Слава Україні! На війні перемагає той, хто робить менше помилок. І ще одна банальна істина. Вчитися треба на чужих помилках, а не на своїх. Так ось, першого листопада тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року міністром морських справ Франції було призначено Рене Берсьєра де ла Фер'єра, колишнього поліцейського. І першим чином він проявив себе в усій красі. Він розігнав усі розплідники кішок, які були створені у Франції, в Тулоні і в Бресті для того, щоб боротися з пацюками на кораблях. Чому це він це зробив? Дуже просто. Годувати кішок дуже дорого. Дальше більше. Доблесний працівник органів скасував усі пенсії та виплати калікам та ветеранам флоту, вважаючи, що цим він заощадить для флоту величезні кошти. Навесні тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року міністр вирішив розібратися з корупцією в Канаді. Але момент був обраний невдало. В тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році англійці взяли Луїсбург, і доля Нової Франції висіла на волосині. Між тим, Бер'єр скрупульозно зайнявся підрахунками. Побачивши численні зловживання в поставках, він вирішив просто-напросто заморозити відправку до Північної Америки продовольства, озброєння, обмундирування, тому що ці документи на них були оформлені неправильно. Разом з тим він послав губернатору Канади і командувачу північноамериканськими силами лист, в якому пропонував наймати шпигунів і навіть був готовий віддати на цю справу від двохсот до п'ятисот тисяч ліврів. Які ж наслідки слідування букві закону і боротьбі за економію? Пацюки попсували продукти, і з харчами на кораблях стало вкрай кепсько. Моряки, маючи попереду перспективу залишитись на старості жебраками, не надто прагнули на службу. Таким чином, реформи нового міністра привели до кадрового голоду, і набір у морські екіпажі став практично неможливим.
Втеча матросів з кораблів прийняла жахливі масштаби. До серпня екіпажі були настільки недоукомплектованими, що до снастей ставали офіцери. І в тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році абсолютно очікувано Франція втратила Канаду. Моралі тут зайві.